Е, і мені, е, <laughs> я стояв, якось я їхав е, попутками, бо я машину залишив вдома. Я по формі стояв.
Угу.
Я стояв чотири години, щоб добратися до, до города.
Що за люди, блін? Як так?
Я настільки був шокований, е, що вони не то, що вони не то, що не хотіли стати, вони навіть обминали некоторі машини.
Як так, люди, ви що? Боже, що то за люди? То не люди, слухай, то непонятно хто.
Ну, я говорю, то есть, то, що я бачив.
Не знаю, у нас всі знайомі кажуть, ми як тільки бачимо військового, ми підвозимо обов'язково.
Я пишу. Ні, я ж не кажу, що да, є. Мені стала людина, каже, а що це їхав? Мужик їхав на молоковозі, став, каже, а що це ніхто тобі не міг зупинитись? Я кажу, прикинь, кажу, ніхто не хотів навіть зупинитись. Він каже, бля, каже, що за люди в нас пішли? Каже, бля, ну, готові один одного з'їсти, бля.
Ні, ну ти про всіх так не кажи, це так от випало тобі просто.
Я про всіх не говорю, я ж не кажу, що я про всіх говорю. Є, є люди класні, є, є на позитиві. Я сьогодні, ну, е, я вибачаюсь, як вас звати?
Олена.
Олег, мене Олег.
Дуже приємно.
Е, взаємно. Олена, я, ви вже третя людина, яка попадаєтесь мені, з якою нормально можна поспілкуватися. Тобто, е, я себе, чесно, я себе розторможовую так, щоб я, ну, я просто трошки заторможений після цих контузій і
Угу.
мені трошки, чесно, тяжко, мені, мені тяжко трошки спілкуватися.
Та в тебе добре виходить, не переживай. Не хвилюйся.
Я...
Розслабся, ти ж дома.
І получаю удовольствие, да?
Ні, я в тому плані, що не напрягайся. Ну, ти молодець, бачиш, ти після контузії ще й так е, нормально спілкуєшся.
Да.
І пам'ятай, що гарних вдячних людей набагато більше, сонечко.
Да.
Я зустрічаю військових на вулиці, я завжди кажу: "Слава Україні, хлопці, дякую". Або якщо по вулиці їде машина, я їм завжди серденько покажу. Вони мені посигналять. Не знаю.
Да, я, я скажу, я приїхав в Київ, бо я їхав з Дніпра. М, Настільки приємні люди стали в Дніпрі і в Києві. Ну, я, може, я не замічав, то есть, ну, я йду, вони до мене дякую. Я, чесно, я спочатку дико відносився, в смислі, я, за що мені дякувати? Ну, я ні, ну, то есть мені ніхто нічого не зобов'язаний. Я пішов ради того, щоб вони сюди не прийшли і моїх близьких і родичів там не зачепили. Я ради того пішов. Ну, мені дякувати там, мені, чесно, мені встидно.
Ні. Нам справді хочеться кожному військовому сказати дякую, обійняти.